Друзі, всім привіт! Хочу записати післямову для мого відео щодо китайських автомобілів, і вона буде стосуватися коментарів, які ми отримали на це відео. Ну, можна сказати, це ваші думки. Якщо хтось не знає, про що саме яке відео, ми покажемо ось тут ссилочку, можете перейти, переглянути відео, а потім продовжити перегляд конкретно моїх думок щодо того, що люди думають стосовно цієї теми. Взагалом дуже вдячний всім за те, що відгукнулись, дуже багато коментів, при тому, що переглядів у нас теж багато, для нашого каналу це багато, але коментів особливо багато, і 99% людей підтримали мою позицію, якби вони погоджуються з тим, що китайське авто купувати не варто, і не варто саме через позицію Китаю щодо російсько-української війни. Отож, давайте по порядку розберемо коменти. Відео буде складатися з двох частин. Спочатку коментарі розберемо, а потім в кінці я дам свіжі вирізки з відео аналітики Віталія ПОРТНИКОВА і ще один канал, який також рекомендую дивитися, якщо вам цікаво, що відбувається в світі. Називається Good Times, Bad Times. Також дають дуже круту аналітику щодо нашої війни і, в принципі, щодо позиції Китаю і багатьох речей, які важливі для кожної сучасної людини, яка хоче розуміти, що відбувається навколо неї. Отож, давайте розберемось спочатку з коментами. Ну, всього я не буду кожен окремо говорити, просто декілька типів їх було. Ну, перший тип комента: китайські тачки дуже круті, вони вже давно залишили позаду себе німців і, по суті, там по крашам показують 5 плюс зірок і так далі. Я думаю, дуже багато людей з вами не погодяться, ті, хто вже є власники на сьогодні китайських електрокарів. Просто загугліть цю тему, пошукайте в Ютубі, ну і там буде предостатньо проблем з зарядками, з типажом зарядок, з тим, як вони підходять, скажімо, до українських реалій, скільки коштують перехідники, які проблеми з кліматом, які проблеми з медіа. Ну, я не буду далі говорити, це можна дуже просто перевірити. Тому думка, добре, що вона є така думка, але я думаю, що ви трошки перебільшили стосовно якості китайських автомобілів. І в коментах, до речі, також люди пишуть дуже конкретні якісь приклади. Там купив китайську тачку, на першій же мойці почали відвалюватися якісь деталі від неї, тобто почали губити їх. Тому от я думаю, що це не зовсім щирий коментар. Є такий нам закид, що от OnlineAuto, ніби ви не займаєтесь китайськими тачками, у вас нема постачальників, через то от ви тут наганяєте, а китайці молодці, якби. І ми теж, тому що возимо їхні. Ну, я так розумію, що це якийсь імпортер китайських автомобілів написав, тому що у нього такі постачальники є. Люди, ми прийняли це рішення щодо повномасштабного вторгнення, вивчили питання, подивилися, що пропонується.
Подивилися на логістику, спробували щось, якусь справу мати тоді, коли побачили відношення китайців до цієї теми. Ще не було питання якби саме от патріотичного, а просто подивилися на, скажімо, на відношення китайців по доставці. Да? Коли почали піднімати машини, починаєш вести, а в дорозі тобі піднімають вдвічі-втричі ціну на автомобілі. Тобто, ну, я знаю людей, ну, які, скажімо, дуже серйозно попали на великі гроші. Одне це мене вже заставило задуматися, якби тоді прийняв глобальне рішення, що я китайців не хочу. А коли додалися решта речей, коли вже їх заїхало багато, коли вже почали масово завозити електромобілі китайські, коли почались ці проблеми технічного характеру, коли я побачив позицію Китаю, ну, відповідно, в мене вже, ну, якби і взагалі такого питання вже і не стояло, да, шукати яких-то постачальників. Тому, да, постачальників нема, ми їх не шукаємо, китайські автомобілі не продаємо, нікому не рекомендуємо. Є така позиція, що у нас вже все давно китайське, все пропало. Всі автомобілі на 70% китайські, все навколо китайські, айфони, на які я знімаю, китайські і так далі. Люди, да, є певні речі китайські, цього китайського багато, замінити багато чого не можемо. Тобто ті самі, там, наприклад, хоча от зараз вивчаю тему сонячних панелів, є, от, наприклад, європейські виробники тих самих інверторів, які по ціні продаються в Україні, ну, скажімо, якщо рівняти з китайськими, наприклад, ціна буде ідентична. Да? Там Голландія, наприклад, виробляє інвертори для сонячних батарей практично в ту саму ціну продажну, що і Китай. Да? Тобто питання вибору. Якщо ви за цим слідкуєте, якщо це вам принципово, я думаю, ви можете, коли вибираєте, можете знайти достойний варіант, не особливо дорожчий або взагалі не дорожчий, і придбати товар все-таки не з Китаю, якби, і таким чином підтримати Україну. Тому згадайте ще одну річ. Ці наративи, оце, у нас все російське, вся нафта російська, весь газ російський, ми від них навсігда залежні, от т.д. т.п. Це вже ж було, правильно? Ні? Ну було ж, да, якби з Рашкою. В нас весь ринок там. Це якби дуже така зручна політика, причому така політика зручна для олігархів, ті, хто працювали з Рашкою, співпрацювали. Тобто люди, які заробляють на цьому великі кошти, їм така позиція зручна. Да? Ну і де тепер Рашка, де тепер ці об'єми? Да, є там якісь реверси, десь щось там купуємо, продаємо, ходять ці зради по інтернету, але по великому рахунку, так масово, як це колись було, в нас немає російських товарів, в нас немає на дорогах тих самих лад. Згадайте, як це було там ще до 16-го року, там, ну повно було. Ну я розумію, ми все-таки ближче до заходу, в нас були іномарки, але все одно згадайте, до 16-го року, скільки було цих лад, Волг, москвичів, Жигулів, та здавалося, вони ніколи не повиздихають, ніколи тут їх не перестане бути на наших дорогах цих машин. Це здавалося якесь це тотальне якесь домінування цих совкових тазиків. Де вони зараз? От ми їдемо, ну ні одної машини не бачу там, ну ні Жигуля, ні нічого. Так само буде і зі всім китайським, якщо вони не будуть міняти свою політику, якщо там суспільство не готово змінювати, не готово міняти свою верхівку, По-любому, кожна диктатура має здохнути. Вона не буде жити, тому що економіка це приречена на провал. Як би там не було, однозначно. Тому це домінування китайське, що да, Захід зробив помилку, да, зробили там виробничу базу і зараз Китай цим користується. Але демократії переможуть, я у цьому просто впевнений. Була така думка, наша доля мізерна, там виробляються мільйони автомобілів, що там ми там експортуємо мінімально. Да? Тобто, якби це не важно, тому що якщо подивитись глобально, те, що ми там привозимо якісь автомобілі з Китаю, це ніде не видно, тому давайте будемо возити. Не погоджусь критично. Я сів, порахував. По-перше, подивився статистику. На початку війни, в 22-му році, ми завозили 700 автомобілів китайських в місяць. Сумісно, як і вживаних, так і нових. До цього моменту ми подвоїли, ми вдвічі більше завозимо. На сьогоднішній день ставиться на облік, продається до 1500 автомобілів в місяць китайських, як вживаних, ну там вживаних не так багато, в основному нові автомобілі. Та я думаю, багато хто їздить по трасам, самі бачите ці безкінечні автовози з айдішками, з цими Хондами МНВ, їх дуже багато цих автомобілів. Я сів, порахував, тобто, якщо в місяць, якщо ми відповідно купуємо в Китаї, грубо кажучи, цих 1500 автомобілів, ми донатимо, тобто 1500 чоловік донатить на Китай 4 мільйони євро. Це тільки в чистому вигляді, я подивився тільки маржу, яку отримують нові автомобілі. Але якщо ви вивчите це питання, Китай дає на кожен автомобіль шалені, шалені дотації. Тобто вони на сьогоднішній день субсидують електроіндустрію своїх автомобілів. І вони хочуть заполонити європейські ринки. Євросоюз вже почав розслідування стосовно цього. І тому множите цю цифру спокійно на 3-4, да? Тобто, тому що кожен виробник, який продав таку машину, він ще отримує від держави приблизно там плюс 3 рази, так як він продав, скільки він на ній заробив. Тому ви можете сказати, що 1500 чоловік в нашій державі на сьогоднішній день дотують 12 мільйонів доларів на Китай. Ну, грубо кажучи, на що? На те, щоб ми отримали чергову ракету якусь собі на голову. Да? Тобто, я не знаю, багато це чи мало, але я не розумію для чого. Якщо ти живеш в цій країні і не хочеш, щоб тебе рашка перемогла, для чого тобі інвестувати у свого ворога практично? Ворог це чи ні, ми зараз розберемося, тому що я, так як я обіцяв, в кінці будуть невеликі вирізки. Ну і самий популярний такий варіант, ми ж дрони звідти беремо, реби беремо, ну люди беремо, да. Але це логічно взяти в свого ворога зброю, щоб захиститися від нього ж і від його союзника. Але нелогічно розвивати його автоіндустрію. І цим прикриваються зазвичай люди, яким просто зручно прикрити свій вибір будь-чим. Да? Ну, а таким благородною такою штукою, як там РЕБ і дрон, да, це що всіх на устах, всі збираються, ну це ж дуже круто. Да? Тобто, ну, раз ми донатимо на дрони і купуємо їх там в Китаї, то давайте будемо ще купувати звідти ID 4 там і MNV-шки там і все решта, що там продається, ну це ж теж якби получається майже одне і те саме. Купити дрон в Китаї, купити ID-шку. Ну це абсурд, я думаю, ви абсолютно з цим погоджуєтесь. До речі, дуже неприємно. Я це відео показав в чатах, там, де я присутній, в Єтроні, там і в інших там, ну, оскільки я займаюся цим, це мій хліб, я займаюся електромобілями, закидав чати, ну дуже неприємні коментарі, реально. Ну такі, такого плану, такі цинічні. Ну я там типа не використовую, що я буду Єтрон там чотирьохрічний вести там за ті самі гроші, краще я візьму нову айдішку, в новій машині там буде краща шумка там, бла-бла-бла, ну я привик їздити на нових, ну люди, ну це цинічно, ну реально, сьогодні ця людина мені це писала в групі тоді, коли прилетіло на Охматдит, прилетіло, погинули люди, погинули діти. Ну це цинізм реально. І якби я, ну мені воно на голову не налазить просто. Ну люди, ну поставте один до другого, там якось порівняйте. Ну це ненормально. Китай на сьогоднішній день є союзником, конкретним союзником Росії. Подивіться ось це відео. Це конкретно підсумки саміту НАТО, де конкретно країни НАТО кажуть, що Китай на сьогоднішній день є офіційним союзником. Це та країна, яка підтримує Рашку в повноті, тобто зброєю, ну, тут не все дають. Я, починаючи з економіки, те, що купують в них цю нафту за безцінок і продають потім. Так само і завозять туди до 90% озброєння. Подивіться відео Good Times, Bad Times, де вони прямо кажуть, що Китай – це один з перших стовпів, який підтримав Рашку, який не дозволив їй впасти через санкції, який не дозволив їй впасти, тому що економічно підтримав озброєнням. Фактично, Китай на сьогоднішній день це дорівнює Рашка.
Пекін обрав другий варіант, втримавши Кремль на плаву. Китай був ключовим фактором. Саме Китай гарантував, що Росія не залишиться зовсім самотньою на міжнародній арені. Тим не менш, проросійська позиція Пекіна ставала чіткішою з кожним місяцем. Навіть його небажання реагувати на події означало на практиці перехід на бік росіян. Якщо могутній Китай, лідер прибічників багатополярного порядку, підтримує Росію, що хитається, то й ми повинні робити те ж саме. Схоже, саме так думають у багатьох світових столицях, особливо на глобальному півдні. Китай, з іншого боку, забезпечив Росію всім необхідним для економічного виживання. Вони заповнили її прогалини в імпорті, забезпечили частину відсутніх доходів від продажу вуглеводнів. Це не економічне заміщення один до одного, воно не відбувається так швидко. Але Пекін був рятівним колом для Москви в найскладніший для неї момент.
Ви реально звідти купуєте автомобіль. Я не кажу вже там про цю якість і про це все решта. Ну ті, хто це пишуть, ну реально, люди, ну давайте будемо дивитися так, як воно є. Ось конкретно от ще одне теж відео ПОРТНИКОВА, де він з саміту НАТО, де вже кажуть суми, да, 90% озброєння, на 90% Ракети, які складаються на сьогоднішній день, а рашка подвоїла з моменту повномасштабного вторгнення, подвоїла випуск ракет, там 101-х цих і так далі, я там в них не дуже розбираюсь. Але ну, статистика є статистика. І от вони подвоїли це за рахунок Китаю, тому що на 90% комплектуючі заходили через Китай.
Саме на Китай покладається пряма відповідальність за підтримку Російської Федерації у її війні з Україною. Постачання товарів подвійного призначення з Китаю до Росії називається таким, що дозволяє Росії продовжувати цю війну. І підкреслюється, що Китай має відмовитися від дій, спрямованих на політичну і військову підтримку Російської Федерації. Військово-технічне співробітництво Китаю дає можливість Російської Федерації оновлювати, модернізувати свій потенціал, який потрібний для подальшого проведення війни з Україною. Західні країни говорять навіть про 90% внесок Китаю у подальше озброєння Росії.
Я не кажу, що це саме китайське, тому що це буде неправда. Вони їм продають і західне обладнання, і західні там системи навігації, і все решта. Але ну, так є. Китай на сьогоднішній день субсидує рашку в війні проти України. Тому співпрацювати і купувати їхній автопром, ну це просто на голову не налазить. Так що слава Україні і не купуйте китайські відра.